Усім привіт! З вами Олександр Зєрщиков. Сьогодні говоримо про механічну коробку передач або про найчастіші помилки при перемиканні передач і взагалі при управлінні автомобіля з механічною коробкою передач. Перша найчастіша помилка – це різке перемикання рычагом передач. Тобто, що дуже часто робить е, учень або водій-початківець? Перша, друга, третя, четверта. Тобто, бачите, іде рычаг, і що дуже часто відбувається? Ну, по-перше, йде напруження руки, а по-друге, не завжди йде попадання, там, наприклад, з другої в третю. Іноді з такою силою, з другої можна ввімкнути і першу, і третю. І щоб цього не відбулося, я зараз дам маленькі поради. По-перше, я рекомендую передачі перемикати з невеличкою затримкою в нейтралі або через вихід через нейтраль. Тобто перша передача до себе вперед, потім нейтраль до себе назад, потім нейтраль вперед, потім нейтраль назад, потім нейтраль третя, потім нейтраль до себе назад друга, потім нейтраль до себе вперед перша. Тобто я легко вивожу рычаг і потім його направляю. Завдання вивести рычаг з пазлу, а не вирвати його. Завдання направити рычаг в пазл, а не запихнути його тоді, туди. І тоді у вас перемикання передач буде розслаблене, а отже ви зможете більше бачити на дорозі і точно не промахнетесь між передачами. Дивіться, я знаю, що нейтральна передача завжди знаходиться навпроти третьої і четвертої. Що я зараз роблю з другої передачі? Штовхнув рычаг, направив, і він точно в третій. Але якщо я з другої передачі штовхаю рычаг вперед, я не знаю, куди я попаду. Плюс це напруга і на руки, і на вашу коробку передач. Ну і раз ми заговорили за рычаг перемикання передач, то не рекомендується їхати і постійно тримати руку на рычагу. Вімкнули першу передачу, повернули руки на кермо. Вімкнули другу передачу, повернули руку на кермо. Вімкнули третю передачу, повернули руки на кермо. І руки будуть розслаблені, і управління буде безпечніше. Тому що ви завжди зможете зреагувати на якусь дорожню ситуацію, коли у вас дві руки на кермі. Ще одна група помилок вже безпосередньо пов'язана з лівою ногою і педаллю зчеплення. Які помилки дуже часто роблять водії? Перше, тримають ножку на педалі зчеплення завжди. Вімкнули передачу і продовжують тримати. Друге, коли під'їхали, наприклад, на червоний сигнал світлофора, зупиняються, натискають на педаль зчеплення і стоять так. Це є неправильно. Тому що я рекомендую? Перше, натиснули на педаль зчеплення, вімкнули, наприклад, першу передачу і відпустили зчеплення, поставили ножку в упор. Упор – це спеціальна площадка, Придумана виробниками, щоб ви могли розслабити ногу і в той же час ефективно управляти автомобілем, тому що це є упор, який тримає повністю тіло в сидінні. Друга рекомендація. Коли ви перемикаєте передачі, натискаєте зчеплення носочком. Натиснули носочком, потім поставили п'яточку, і педаль ніби сама рухається по зчепленню. До точки утримання дійшли, затримали ножку і потім прибрали в упор. Тобто не нога відпускає зчеплення, а нога притримує зчеплення, щоб воно само різко не відпустилося, умовно. Тобто згадайте принцип, коли сильний вітер, ви тримаєте двері, щоб вони не хлопнули. Ось ваше завдання натиснути на педаль зчеплення і потім тримати двері, щоб вони не хлопнули і автомобіль не заглох. І тримайте завжди ліву ножку в упорі. Тоді ніяких проблем не буде. Друзі, скільки би ви не управляли власним автомобілем, рекомендую приїхати в ліс і прогулятися пішки. Це дуже крута річ, особливо для водіїв. Ще одна помилка на механічній коробці передач – це коли водій бачить горку, переходить на нейтраль і котиться. Це неправильно. Треба їхати завжди на передачі. По-перше, це сьогодні не економить пальне, якщо вам хтось ще там буде розповідати з водіїв, які вже двадцять-тридцять років за кермом. По-друге, вімкнення нейтралі роз'єднує двигун з колесами, і у вас не залишається настільки ефективне управління, як було тоді, коли колеса були з'єднані. Тому не вмикайте нейтраль, коли ви рухаєтесь на механічній коробці передач. І ось зараз я стою на червоному, ліва ножка в упорі, ручки розслаблені, я відпочиваю. Коли мені треба вімкнути зчеплення, я вмикаю зчеплення, вмикаю передачу і поїхав. Тобто моє головне завдання на червоний сигнал світлофору тримати ножку в упорі. Ще один момент. Коли я хочу пригальмувати, мені не треба натискати зчеплення. Я натиснув на гальма, зменшив швидкість, потім знову додав газ. Потім знову на гальма, потім знову додав газ. Кожен раз натискати зчеплення немає потреби. Зараз буде повна зупинка на червоний. Що я роблю? Ножку на гальма і зчеплення до упора. Ставлю нейтраль і відпускаю зчеплення. Все, я не тріпаю ось так ножку на зчеплення. Вона уходить в упор. Ще одна помилка, яку часто роблять е, водії-початківці. Наступна помилка, яку дуже часто роблять водії, це проходження повороту, а зчеплення натиснете. Тобто зараз, якщо я хочу пройти поворот, я гальмую, Потім натискаю зчеплення, вмикаю другу передачу, відпускаю зчеплення і проходжу поворот, ножка в упорі. Тобто зчеплення не натиснене. У мене управління автомобілем зберігається, всі колеса з'єднані з, диск, з двигуном, і особливо в зимовий період або в дощову погоду не буде підстав для виникнення заносу або сносу автомобіля. Ще одна помилка водія – це коли він їде на швидкості, наприклад, на четвертій, і потім там йому попереду поворот чи бачить якусь перешкоду і бере, понижає передачу через одну, і відбувається ось такий різкий рух, велике навантаження на коробку передач. Що потрібно було зробити? Спочатку треба було загальмувати, зменшити швидкість, а потім поміняти передачу там на відповідну. Тобто не можна, грубо кажучи, гальмувати ось такому випадку коробкою і двигуном, дуже сильно збільшуючи і раптово збільшуючи оберти. Крім критичних ситуацій. Ще одна помилка, яку можуть допускати водії, це коли вони рухаються на передачі, і потім там, наприклад, попереду, не знаю, якісь перешкоди або затор, або ще щось, і суттєво падає швидкість, і передача не міняється, а водій продовжує натискати на газ, і автомобіль єлі-єлі-єлі набирає цю швидкість. Чому це відбувається? Тому що оберти занизькі, і автомобілю важко набрати швидкість. Тому потрібно поміняти передачу, якщо впала швидкість, а не продовжувати тиснути на газ. Тобто, якщо у вас при натисканні на газ автомобіль не їде, це скоріше за все, що передача ввімкнена зависока. Ось такі помилки допускають водії-початківці. Управління механічною коробкою передач передбачає тренування і формування навичок і звичок, щоб була розслабленість при перемиканні передач. Гальмування, потім раз, друга передача, відпустив зчеплення, відпустив гальма і спокійно поїхав. Добавив газ, натиснув зчеплення до упора, ввімкнув третю передачу. Загальмував, натиснув зчеплення до упора, вімкнув другу передачу. Добавив газ, добавив газ, вімкнув третю передачу. Тобто не тримайте ножку на зчепленні. Коли стоїте, стоїте на світлофорі, відпустіть зчеплення, поставивши завчасно нейтраль, і переведіть ножку, щоб вона розслабилась, і завжди тримайте ножку в упорі. Не тримайте руку на рычагу передач, перемикайте рычаг плавно. Якщо понижаєте передачі, і це звичайне гальмування, а не екстрене, тоді спочатку гальмування, потім пониження передачі. Проходите поворот, натискайте зчеплення. Зустрінемось на наступному відео. Підпишіться, поставте лайк, коментуйте.